Українці, ну, цей день знову настав. І Стерненко разом з Притулою, разом з ще одним блогером знову хочуть розвести вас на сотні мільйонів гривень. І саме цікаве, що вони вже навіть особливо не фантазують з приводу того, на що. Просто так, повторім і ще раз месть. Якось так це називається. Саме цікаве те, що коли я дивлюся цей е, фальшивий відеозвіт їхніх е, витрачень коштів, ваших коштів, як вони витратили, я задаю питання, а навіщо нам ГУР? Навіщо нам Міноборони? Генеральний штаб? Навіщо нам вся наша державна військова міць, якщо, оказується, все держиться на Притулі? Все, все він, судячи з того, який маленький звіт він дав, то ми вже мали б взяти Крим. І саме огидно, і саме обідно, що наше суспільство поки що в це чудово вірить, з посмішкою все це сприймає. І нашому суспільству подобається, коли його дурять на сотні мільйонів гривень. Тому хлопці, які звернулись до мене за допомогою просто зібрати двадцять п'ять тисяч гривень на генератор. Ви знаєте, я поки що зібрав на генератор вісім тисяч гривень. А от завтра три ні лоха зіб'ють сотні мільйонів гривень з українців. Да, там не буде вам на генератор. Там не буде хлопцям на автомобілі, на їжу, на медикаменти, на теплий одяг. Там будуть гроші на такі мегапроекти, які, правда, ніхто не бачив. Тільки з картинки. Для цього треба просто дружити з міністром оборони. І все буде зашибісь. А я порядний, відкритий, щирий волонтер і патріот долбойоб. Не можу сраних двадцять п'ять тисяч гривень забрати вам на генератор. Потому що що? Потому що я не Притула. А наше українське суспільство поки що ще не готове до порядних, відкритих і щирих патріотів-волонтерів. Їм подавай аферистів на сотні мільйонів гривень. Правда? Правда. Неприємно? На жаль, так. Але ж правда.
Українці, цей день знову настав.
Але у цього дня є передісторія.
десятого жовтня двадцять другого року у відповідь на масований ракетний обстріл росіянами українці провели мегазбір на помсту, під час якого зібрали триста п'ятдесят два мільйони гривень.
сто один мільйон було витрачено на Б П Л А «Камікадзе Рам два».
Погляньте, як красиво палили ворожу техніку наші професіонали із Ц С О А С Б У.
На двісті мільйонів ми накупили бобрів. Архангельськ.
Ти знаєш, я боюсь, що до Архангельська вони не долетять.
Поки що.
От тут ти, Степаненко, правий, як ніхто. Поки що.
А окрім них ще сорок два Б П Л А «Камікадзе», які красиво відпрацювали по ворожих об'єктах. І постало запитання.
А що ми тоді людям скажемо?
Ми тоді людям скажемо: Москва, можем повторить.
Ми ж казали, що в цю гру можна грати удвох. Тому ми оголошуємо мегазбір «Можем повторить».
Мета сто сімдесят п'ять мільйонів гривень на сто далекобійних безпілотників.
тридцять кілограмів на вісімсот кілометрів.
Збір починається.
Почекай секунду. Алло? Лачин, ти з нами? сто Б П Л А «Камікадзе».
сто сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Зберемо більше, купимо більше.
Збір триватиме три дні.
Працюємо, панове.
Себе міністр оборони. Ми приходимо, і виявляється, що він на той самий час запросив представників ГУР. І це така була закрита історія, коли представники ГУР звітували пану міністру про перших кілька днів використання супутника і всієї цієї історії. І коли ми розуміємо, що за пару днів було розвалено, розлупашено, знищено, підбито шістдесят одиниць російської техніки, ну, чесно, я в той день відкрив пляшку вина і з задоволенням пригубив, бо вся ця супутникова історія, вона себе окупила за добу, півтори, максимум дві. І воно працює далі. дві тисячі шістсот одиниць техніки було ідентифіковано за два місяці. Це останнє повідомлення Головного управління розвідки.